Всім привіт, друзі! Давайте сьогодні розберемося, як відбуваються розрахунки по накопичувальному страховому полісу типу I U L. Ми знаходимося на сайті страхової компанії National Life Group і е, робимо приклад е, розрахунку на чоловіка, який проживає в штаті Флорида віком е, сорок років. І подивимося, е, як відбувається розрахунок. Вводимо м, персональні дані, е, рік народження чи е, повний вік, ім'я. І наступним кроком нам треба обрати е, Death Benefit, тому що е, сума щомісячних е, виплат е, залежить завжди від е, встановленого Death Benefit. Ми вибираємо параметр е, Solve for Accumulation, тобто тут буде основний фокус на саме накопичення. Мінімальний death benefit, тобто стру- сам- сума страхової виплати, яка може бути, це п'ятдесят тисяч доларів. А, також вибираємо, що ми хочемо платити ам, не щорічно, а кожен місяць, і бачимо, що е, сума щомісячних виплат становить двісті тридцять три долари шістдесят шість центів. А зверніть увагу, що е, death benefit е, буде збільшуватися. Ну, за таких налаштувань death benefit буде завжди е, збільшуватися з кожним роком по мірі того, як е, буде збільшуватися е, ваш cash surrender value. Колонка, на яку треба дивитися, це cash surrender value, це та сума чистих накопичень, які будуть доступні вам, або якщо ви захочете закрити страховку. І станом на шістдесят років, наприклад, е, сума накопичень становитиме сто чотири тисячі п'ятсот сорок чотири долари.